І режим Бога сьомий день, вже тиждень, і пройшло трішки від нового року, який вніс дисбаланс, зовсім малесенький. І нарешті сьогодні я прокинувся о 3:00, як і хотів то спробувати, тому що прокидання о півночі і близько півночі, як було до того, то ну, таке цікаво, ще більш духовне, ще більш відірване. А вже коли прокидаюся в 3, воно більш схоже до того відчуття, коли я прокидаюся, ну, там, зранку. Ну, там в 7, там, чи в 6, чи в 9. Ну, чимось от більш звичніше. Звичніше, да. Бо коли ще раніше, то ніби як через мене йде така, можливо, настільки чиста, <laughs> високої частоти енергія, що я ще не звик, що мені ще не звично. А тут от мені вже звичніше. От на третій. Вчора в мене не було поліфазного сну, як ось ці дні, коли був поліфазний сон. Чи ось тут, коли він був раніше, це в Новий рік. Вчорашній день був такий досить активний, але екоактивний. Тому що, коли це Новий рік, чи це перед Новим роком, 31, да. Перед Новим роком був такий ударний. От. Велика червона полоса – це така трудова активність. От, найбільш, як би сказати, не хочу казати напружена, найбільш така ну, навантажуюча, де треба себе включити. Потім передишка, екоактивність і знов. Тобто тут як ніби дві норми денних виробив. Після Нового року, ну, якби Новий рік, це перше число від півночі, так собі завісалово, навчання, потім робота над собою, трішки сон, потім знов, що це, щось таке навчання, екоактивність, ну таке. Воно Новий рік вніс збій, і я собі так на лайтах пройшовся.
Вже 2 числа, ну, зранку я попрацював, потім, можна сказати, порозслаблявся, зелене, екоактивність. Ну, треба було то да сьо сходити там. Вот. І знов трішки роботи. Зато. От фіолетове. Це вже тренуваннячко, але перед самим сном. Що класно, ну, я поприсідав зі штангою, силове тренування на ноги, тому що мало ходив, та й взагалі прийшла пора ноги потренувати. Я зробив 3 рази поприсідати, перед тим там пострибав, порозминав, щоб перед великою нагрузкою порозігріти ноги. І відразу ліг спати. Що характерно, що я зміг відразу після тренування спати. Бо зазвичай після тренування я розруханий і спати не можу. І от я вже проспав скільки? 1, 2,5. І тут раз, 2, 3, 4, 5 з половиною. Хіба 5 з половиною? Раз, 2, 3, 4, 5 з половиною. Не знаю, в мене вроді би показує, що 6 з половиною. На цьому. Я на кінець то купив фітнес 6,5 показує. Від 20:30 до 3. От 20:30 до 3. А як же ж так у мене виходить? 1, 2, 3. А, <laughs> ёб твою мать. 23. І тут не хватає. А, да. Виявив несостиковочку. Це ж, в принципі, 24 і 00.
Ну, 24 година, да. Я тут в розрахунках <laughs> одну годину сну губив. Ну нічого. Так. Як тут краще зробити? Чи взяти ці штуки і туди, доверху? Да, так і буде. Я все одно ж їх зачіпати не буду. Так, виходить, тут потрібно внести поправочку. Сюди. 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 Ну от. Мій бадьорий стан дозволив це виявити. Так. Тепер правильніше. Раз, два, три з половиною. 4, 5, 6 з половиною, да, 7. Тепер хорошо. Отже, що ще є класне в цьому? Я можу прогнозувати. Тому що є тенденція, що відрізки сну тої самої довжини, послідовність відрізків, наприклад, ось тут була така активність, тривалість. Ну, є ж певна тенденція, воно логічно, закономірно, що воно і в подальшому приблизно стільки триває. Тому я беру попередній день, копіюю сюди, і я вже приблизно бачу, як в мене пройде мій день.
З точки зору видів активності. От, як я розподілив свій цей. От, що конкретно там я вивчаю, чи що конкретно я роблю, чи що конкретно я треную верх-низ, чи ще щось там. Це вже чи еко, чи я гуляю, чи я десь там поспілкувався, чи я ще щось там повалявся, помалював. Це вже не має значення, мені має значення інше. І я можу прогнозувати. От. Отже, моя активність почалася. Як я прокинувся. Ну, я тут, звісно, роздуплявся щось туди-сюди, заколотив собі там тик-мик. Можна сказати, що в 3:30 тут моя активність почалася. І я можу прогнозувати, що вона десь до 8 протриває. А після цього навряд чи буде отак, як вчора. Скоріше за все, щось буде зібране. Угу. Ось так. Я прогнозую, що екоактивність буде менша, бо я сьогодні зібраний, такий енергійний, все ж таки. Ось так. І потім побільше знов активності. Але ще буде в мене по-любому якесь навчання. Я часто так роблю. У мене так чередується, що я попрацював, а потім потрішки знімаю обороти якимось там навчанням, можна так сказати. От. Потім в мене йде розслабуха еко. Психопрактики не знаю. От такі всякі, коли тут вони в мене будуть, коли там в мене тренування буде, може бути, що я сюди тренування на ранок. От воно буде там подовше <clears throat> в мене. І знову буде що? Що після тренування? Може бути трішки екоактивності. Я потім знов захочу до діла. От. А це цікаво, це не тільки прогноз, це якби і певне задавання собі от цих речей, що як я себе вже й програмую, як би мені цей день провести. А далі я можу тільки от собі раз там коригую, як воно там пішло. От.
Що тут буде перед сном, коли тут буде той сон, чи буде в мене поліфазний сон. Ну, це я далі підправлю. Але виходять додаткові класні ефекти в цьому підході. І легко робити в фігмі собі тик-тик. Ну, от, і класно, воно якби, ну, по кайфу задоволення приносить. Так, це вже лишнє, це вже шум. Такого не треба. Ну, що це можна трошки компактніше. От, швидкі комбінації рулять. Які тут швидкі комбінації? Тільки Ctrl, Shift. От, покрутив. А ось так. Так що є додаткові плюшечки от з цього діла. Сон, мій сон, він був такий в глибокий, потім такий раз поверхневіший, потім знов глибокий, а потім такий вже чинь більш по верхах отут, вже виспався. Ну, не буду зараз на це прямо ж час виділяти. Вже занадто, треба лаконічніше. От. Збирається більше інформації про сон, я щось загрегую. <clears throat> Але вже фітнес-браслет взяв, тепер у мене не буде цих загадок, якщо я забувся, коли там я заснув. <clears throat> Тепер є корисна інформація. Кстати, про стрес, про серцебиття також дуже добре. Так, що ось так. Якісь висновки я буду робити по цьому десь на протязі дня, трошки далі. Це я відмітив старт дня о 3 ранку. І от цікаво.